Одна з речей, за які ми полюбляємо футбол як вид спорту, це дербі футбольних клубів. Особливе місце в цій категорії протистоянь займають столичні двобої. В Англії ми маємо аж декілька лондонських протистоянь, Італія відома запеклими римськими баталіями, ну а в Іспанії “Реал” та “Атлетіко” завжди готові рвати під собою газон, аби тільки довести свою перевагу і отримати переможний результат. Франція має лише два відносно цікавих дербі – це “Ле Класік” між П С Ж та Марселем та олімпійське між Ліоном та Марселем. А столичного дербі в країні взагалі немає. Але вже наступного сезону ця ситуація може змінитися. Скромний Ф К Париж стрімко рветься до тріумфу у французькій Лізі два. І хто знає, можливо, скоро їм вдасться нав'язати конкуренцію своєму заможному сусіду. Поки готуєте смачні круасани або еклери під перегляд цього відео, напишіть свою думку, чи хотіли б ви побачити столичне дербі саме на теренах французьких полів. Ну а також бийте у дзвоники та підписуйтеся на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. На перший погляд може здатися, що цей клуб з'явився зовсім нещодавно. Але це не так. Вперше ідея відновлення професійного футболу в столиці Франції з'явилася наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих, і вже першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року вона була реалізована. Мерія міста жадала, щоб вже у тисяча дев'ятсот сімдесятому році новостворений клуб приймав участь у найвищому дивізіоні, тому було зроблено спробу об'єднатися з клубом «Седан», але ті відповіли відмовою. Тоді око впало на другий по силі дивізіон, де виступав так званий Стад Сен-Жермен, який погодився на злиття. В результаті утворився знаний і сьогодні клуб Парі Сен-Жермен. Такий тандем проіснував до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, тому що меру Парижу не подобалося, що міська влада підтримує команду, яка по факту не має ніякого відношення до столиці. Спочатку клуб розміщувався у містечку Сен-Жермен-Анле, що в дев'ятнадцяти кілометрах від столиці. У ході низки рішень клуби відокремились. Тепер існував Ф К Париж та П С Ж. Перший мав залишитися у вищому дивізіоні, зберігаючи за собою статус професійного клубу та всіх професійних футболістів, а другий переводився в третій по силі чемпіонат Франції, складаючись з гравців-аматорів.
Цікаво, що за домовленістю обидва клуби зберігали за собою право грати на міському стадіоні Парк де Пренс. Саме в сезоні сімдесят два сімдесят три Париж досяг поки що свого пікового результату і в першій лізі зайняв дванадцяте місце в турнірній таблиці. Сезоном пізніше вони фінішували на дев'ятнадцятому місці і вилетіли до другої ліги. А їх колишній побратим П С Ж навпаки виборов собі путівку до еліти, з якої не вилітав і понині. В сезоні сімдесят вісім сімдесят дев'ять Ф К Париж знову вдалося потрапити до Ліги один, але ненадовго, знову дев'ятнадцяте місце і виліт з еліти, до якої вони поки що більше не поверталися. Цікаво, що в двох останніх паризьких дербі в рамках чемпіонату було зафіксовано дві нічиї – один один та два два. В сезоні сімдесят дев'ять вісімдесят столичний клуб досяг ще одного свого пікового результату – це півфінал Кубку Франції. Після цього у колективі почалися катастрофічні проблеми. З кожним роком їхня фінансова ситуація погіршувалася, а борг зростав з космічною силою, що призвело до сумнівного об'єднання з більш титулованим Расингом у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. А творцем цієї угоди був голова великого медіахолдингу у Франції на ім'я Жан-Люк Лагардер. Через більш вагомий статус Расинг було залишено в першій лізі, а от парижан було понижено аж до четвертого, що означало втрату статусу професійної футбольної команди та права на гру на Парк де Пренс. Аж до двохтисячного року клубу якось вдавалося дрейфувати між третім, четвертим та п'ятим дивізіонами, періодично то піднімаючись вище, то опускаючись рангом нижче, аж поки вони взагалі не вилетіли до аматорської ліги. Лише у дві тисячі шостому на команду чекав довгожданий, хоч і відносний успіх у вигляді виходу в національний чемпіонат, тобто третю лігу, в якій вони залишилися ще на вісім років. Перед командою була поставлена задача вийти до Ліги два та повернути собі професійний статус, з чим вони успішно впорались по завершенню сезону чотирнадцять п'ятнадцять, зайнявши другу позицію в турнірній таблиці. Сезону сімнадцять вісімнадцять клуб є постійним представником Ліги два, а з дві тисячі двадцятого року стабільно закінчує чемпіонат не нижче сьомої сходинки. В липні дві тисячі двадцятого було оголошено про те, що компанія Explorer Bahrain, яка належить королівській сім'ї Бахрейну, викупила двадцять відсотків акцій команди, а сімдесят сім відсотків залишилось у власності президента П'єра Ферраччі. Крім придбання акцій, королівська родина оголосила, що стає головним спонсором Ф К Париж. За намірами бахрейнських акціонерів, за три сезони клуб мав вийти до найвищого дивізіону Франції. Проте сталося не так, як гадалося. Через релігійні особливості та суперечливу позицію в питанні смертної кари на території Бахрейну у акціонерів та влади Парижу постійно виникали суперечки.
Постійне встановлення палок в колеса з боку міської влади Парижу змусило бахрейнців розглянути продаж своєї частини в клубі. До речі, про команду, вболівальники якої також мріють про зміну власників та причини падіння цієї команди, ми нещодавно робили відео і радимо вам його переглянути. Матеріал про те, як МЮ сам себе знищив, ви зможете знайти за посиланням в описі та в підказках. Новим покупцем став один із найбагатших бізнесменів людства Бернар Арно, який володіє компанією ел ві ем ейч або Louis Vuitton Moet Hennessy, яка є володарем майже всіх престижних брендів, починаючи від Dior та Louis Vuitton та закінчуючи Hennessy. Частка родини Арно в клубі склала приблизно п'ятдесят два відсотки. Ще одинадцять відсотків компанії Red Bull, оце так несподіванка, а близько тридцять відсотків буде у власності чинного президента П'єра Ферраччі. Ви можете спитати, до чого тут взагалі Red Bull? По-перше, родина Арно досить давно є партнерами австрійської компанії та прихильниками гонок Формула один. Вони давні спонсори Red Bull на цих перегонах. По-друге, за задумом ел ві ем ейч повинні взяти на себе основні витрати, тоді як Red Bull буде займатися спортивними питаннями, менеджментом, інфраструктурою тощо. А тут випливає інший цікавий факт. Взаємодією між усіма командами, які належать австрійському холдингу, зараз займається ніхто інший, як Юрген Клопп. Тому легендарний німецький тренер має всі шанси тим чи іншим шляхом повпливати на результати парижан. До речі, про його Борусію ми нещодавно знімали відео і радимо вам його переглянути. Посилання буде в описі та ось тут. Проте зараз про щось конкретне мова не йде, хіба що про оновлення стадіону. Нове керівництво одностайно ухвалило рішення змінити арену. Наразі команда виступає на міському стадіоні Стад Шарлетті, який вміщує двадцять тисяч глядачів. Арена знаходиться у власності міста і не оновлювалась близько тридцяти років. Рішення щодо нового стадіону було знайдено швидко. З наступного сезону парижці будуть виступати на Стад Жен Буен. Нове місце пропонує ті ж самі двадцять тисяч місць для глядачів та знаходиться просто в декількох кроках від Парк де Пренс. Проте стадіон має один суттєвий недолік. Там використовується штучне покриття, бо в основному його орендують для гри в регбі, американський футбол та для проведення матчів жіночого складу П С Ж. Але до літа багато чого може змінитися. З чинними орендарями можуть припинити співпрацю, а штучне поле змінити на натуральний газон. Головним тренером парижан є французький спеціаліст Стефан Гіллі, про якого ви навряд колись чули.
Почав свою кар'єру футболіста Стефан в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на позиції захисника на напіваматорському рівні. Але грав він недовго. Вже у дві тисячі першому його футбольний шлях було закінчено через тяжку травму. Якийсь час він попрацював фізіотерапевтом, а у дві тисячі третьому, пройшовши тренерські курси, його приставили до боснійського спеціаліста Мехмеда Баждаревича, з яким Гілі працював довгих сімнадцять років. За цей час разом вони потренують Істру, Сахель, Альвакру, Гренобль, Сошо та національну збірну Боснії та Герцеговини. У дві тисячі вісімнадцятому Гілі та Баждаревич разом приєдналися до ФК Париж, але їхні шляхи розійшлися в кінці грудня дев'ятнадцятого. Боснійця звільнили, а француз став тимчасовим виконуючим обов'язки головного тренера і навіть провів один поєдинок в цій ролі. Але вже на початку дві тисячі двадцятого в команду був запрошений Рене Жерар, той самий, який у дві тисячі дванадцятому році брав чемпіонат Франції з Монпельє, і Гілі став його помічником. В тому ж дві тисячі двадцятому році Гілі зробив дворічну паузу у своїй парижській кар'єрі, ставши помічником Вахіда Халілходжича в національній збірній Марокко. А в червні дві тисячі двадцять третього французького спеціаліста запросили вже в якості повноцінного головного тренера ФК Париж. ФК Париж досить молода команда, якщо брати сьогоднішній вік гравців, цей показник складає двадцять шість років. Найстарішим гравцем є воротар Ремі Ріу, який наразі виконує роль резервного голкіпера. Ну а самим зірковим футболістом у складі по праву можна вважати центрального захисника Тімоте Колозейчака, який найбільш відомий за виступами у складі Севільї і має за плечима аж два Кубки Ліги Європи. Наразі він є капітаном команди та незамінним гравцем основи. З лінії атаки в команді найбільше виділяється івуарієць Жан-Філіп Красо. Це його дебютний сезон в команді, він вже встиг на момент запису цього відео забити тринадцять голів та віддати п'ять асистів, що на даний момент забезпечує йому першу сходинку в таблиці бомбардирів Ліги два. Наразі у команди спостерігаються дуже великі проблеми та складнощі з фанатською базою та медійністю. Рекорди відвідуваності стадіону не оновлювалися ще з далеких тисяча дев'ятсот сімдесятих років, коли команда була на своєму піку. В ті роки кількість глядачів на домашній арені могла сягати тринадцяти тисяч. Звичайно, що з приходом нових спонсорів, переїздом на новий стадіон та доволі успішними результатами ситуація буде змінюватись. Якщо парижанам все ж таки вдасться потрапити у вищий дивізіон, то буде цікаво поспостерігати за літнім трансферним вікном. Пишіть у коментарі, хто, на вашу думку, міг би підсилити потенційного новачка Ліги один. Підписуйтесь на канал, бийте у дзвоники, хай вам щастить і бувайте!